Не закрився.
Що ви думаєте про ситуацію в школі дев'ятнадцять? Ми розуміємо, що ви не зможете тронути директора, бо це теща народного депутата. Але з іншої сторони, ми роз- ми сьогодні послухали, у мене волоси дибом стали, як вона себе поводить з іншими. І про цей ко- конфлікт вже все місто знало тоді, коли профспілки приїздили. Я думав, що він улагодився, а сьогодні зрозумів, що він тільки розпалюється. Так, можливо, щось робити в цій ситуації.
Дивіться,
Там люди вже, педагоги сказали, що будуть звільнятися. Ну, це якось треба вирішувати.
Ну, дивіться, е, ми ж є посадовими особами, можемо діяти в межах і в спосіб, визначений законодавством. Е, Не емоційно, не там в пориві якогось е, бажання щось поміняти, а виключно в межах законодавства. Тому е, порядок дій я пояснила членам трудового колективу, які приходили сьогодні на зустріч. І відповідно до цього ми будемо вже діяти. Тобто, якщо отримаємо від них е, якісь документи, про які ми сьогодні говорили, відповідно до цього ми будемо вживати заходів, ті, які нам визначено законом, ми маємо право і повинні вживати.
просто подібна ситуація в колективі, вона може навіть на дітей впливати, адже там знервовані вчителі, знервовані педагоги і решта, між ними там відбуваються конфлікти.
Да.
Ну так, я ж вам сказала, що треба тут розділити емоційне від раціонального. Емоційно ми можемо там приймати ту чи іншу сторону, але як посадова особа я цього озвучувати не можу, щоб не вплинути, ну, на ситуацію в той чи інший бік. Я можу тільки діяти в межах і в спосіб, визначений законом. Що ми і будемо робити? Колективу роз'яснено їхні права, е, якщо вони скористаються цими правами і, ну, там, зроблять відповідні кроки, то ми так само будемо розглядати це питання далі.
Ну, ми розуміємо, але ми не розуміємо, чому тоді за цей період, коли у них була конференція тоді і зараз, і обласна профспілка каже, що по кожному з двадцяти пунктів, які вони написали, є порушення, е, міська влада не реагує на це. І директриса за це тільки усугубляє ситуацію, як кажуть вони. Ну, блін, ну це ж не розумію.
Ну, дивіться, е, щоб відреагувати, я вам говорю про те, що я особисто не отримувала жодного документа е, про цю ситуацію.
Та всі ЗМІ про це писали. Ми ходили, нас попросили вийти, щоб не усугубляти.
Так, ЗМІ писали, але щоб вчи- вчинити якісь дії, я маю отримати якийсь документ.
Е, Депутати там були, Порицький був колишній віцемер. Так, може, вам слід було звернутися і скажіть, розкажіть, що там за ситуація, ви б тоді дізнались, а не дочекалися, коли конфлікт усугубився, і сьогодні вони прийшли до вас.